Так, машина Lanos Sense. Заміна патрубка, що йде на пічку від термостату. Так, для початку нам потрібно зляти тосол. Відкручуємо зливну пробку радіатора і болт на блоці. Зливаємо тосол. Я вже його зляв. Ось. Все, система охолодження пуста. Потім ліземо туди во, ось там, біля цього, ау, ось видно. Відкручуємо там хомутик. І відкручуємо ось тут хомутик на цей тройник. Ось що, що маємо, в якому стані старий патрубок. І потім беремо новий патрубок, беремо нові хомути, прикручуємо спочатку знизу, потім зверху виставляємо, затягуємо і все закручуємо, все в обратному порядку збираємо.